Земельні торги у формі аукціону проводяться відповідно до вимог Земельного кодексу України, Цивільного та Господарського кодексів України, Закону України про місцеве самоврядування в Україні, а також відповідно до вимог рішення номер двісті вісімдесят сім римське сьомої сесії сьомого скликання Южненської міської ради Одеської області від дев'ятнадцятого травня дві тисячі шістнадцятого року. До продажу на земельні торги у формі аукціону на сьогодні, п'ятнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, було запропоновано п'ять лотів. Тобто лот номер сім, який сьогодні запропоновано до продажу, це право оренди терміном на сорок. На даний лот було подано та зареєстровано в установленому законом порядку заяви від шести учасників, які зараз є присутні. Ціна, що складеться за результатами торгів, такою буде річна орендна плата впродовж сорока дев'яти років. Договір оренди земельної ділянки є підставою для проведення оплати за придбаний лот в повному обсязі, тобто за перший рік оренди, не пізніше трьох робочих днів з дати підписання договору оренди. Тобто вісімнадцятого серпня дві тисячі шістнадцятого року, це цей четвер, останній день зарахування коштів до бюджету за перший рік оренди в повному обсязі за ціною, що складеться за результатами торгів. триста п'ять, триста п'ять, вісімсот п'ятдесят п'ять, вісімсот шістдесят два, чотири, учасник з номером п'ять, вісімсот шістдесят чотири, триста п'ять, сорок, вісімсот шістдесят вісім, вісімсот сімдесят два, чотириста вісімдесят два, вісімсот сімдесят шість, шістсот сорок три, п'ятдесят п'ять, вісімсот вісімдесят, вісімсот дев'яносто вісім, сто сорок вісім, п'ятдесят чотири, вісімсот п'ятдесят два, дев'яносто п'ять, раз, вісімсот вісімдесят дев'ять, сто сімдесят шість, раз, вісімсот дев'яносто, учасник за номером два, вісімсот дев'яносто три, дві, вісім. І так, учасник за номером чотири пропонує два мільйони сімсот тисяч. Ваша цінова пропозиція прийнята і вона складає два мільйони сімсот тисяч п'ятсот шістдесят на гривень, двадцять копійки, раз, два, сімсот чотири, сімсот шістдесят, раз, два, сімсот два. три мільйони триста двадцять три тисячі сімсот шістдесят сім гривень сімдесят дві копійки. Чітко впевнено тримає картку з номером, повернутим до ліцитатора, учасник за номером два. І так, учасник з номером один, три, чотири, п'ять. Я чекаю на ваші пропозиції. Прошу, учасник за номером п'ять. Ваша наступна телефон і всі вмикає. Ваша наступна пропозиція. Учасник з номером чотири. три мільйони триста двадцять три тисячі сімсот шістдесят сім гривень сімдесят дві копійки. Учасник за номером два чітко впевнено тримає картку з номером, повернутим до ліцитатора.
Три. Скільки?
Три семьсот.
І так, учасник з номером чотири пропонує три мільйони сімсот тисяч. Ваша цінова пропозиція прийнята. Крок торгів, нагадаю, чотири тисячі сто п'ятдесят чотири гривні сімдесят одна копійка. Пропонує це право оренди терміном на сорок дев'ять років на ділянку площею три цілих дві тисячі триста тринадцять десятитисячних гектара, місто Южне, другий мікрорайон, Одеська область. Ділянка призначена для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку, зокрема для багатосекційних житлових будинків номером чотири А, чотири Б, чотири В, чотири Г. Шановне товариство, до завершення торгів залишилось дві хвилини. Учасник за номером три. І так, шановне товариство, я востаннє запитую, вже чекаю, готова прийняти пропозиції в розмірі як мінімум п'ять мільйонів сто вісімдесят п'ять тисяч сімдесят сім гривень вісімдесят копійок. Якщо вони є, прошу, піднімаємо картки, торги завершуються. І так, п'ять мільйонів сто вісімдесят тисяч дев'ятсот двадцять три гривні дев'ять копійок. Лічені секунди, учасники, п'ять мільйонів сто вісімдесят тисяч дев'ятсот двадцять три гривні дев'ять копійок. Продано. Лот продано учаснику за номером чотири. Так, чи готові? Так, у вас все.
Не, ну если будет супер край, я по-любому Да и скажу, что как есть, все,
Наталя, а ви Договір. Який?
Е, останній, те, що я вам дала на сьому діляночку, на дев'ять, на дев'яносто соток.
Да у меня, слушайте, у меня фактически срочно сюда поставить.